Відео буде коротким і про майбутнє, не про теперішнє, бо цю тему перемовин зараз затаскали вже всі, ми про неї обов'язково поговоримо, внесемо свої нотки, своє розуміння, але я зараз не про те. Вчора я записав велике відео про Дмитро Кулебу. Знаєте, такий Дмитро Кулеба. І відео це, не дивуйтесь, ну ви здивуєтесь, воно не було хейтерським відносно Кулеби. Я дослідив його біографію, точніше це зробила Лєра. І вона прийшла до висновку, який мене ось колбає, колбасить вже другий день. Я записав велике відео про Дмитра Кулебу, про його шлях, про те, як він працював, чому він виносив деякі такі рішення, чому він не полишив Україну, чому на нього трішечки там хейту виливається, або й не трішечки, що то була за лопата, якою ми маємо воювати, що то була за собачка, яку він вивозив, як це дружина тут опинилась, зверніть увагу, дружина тут опинилася в Україні, хоча й робила якісь такі реверанси незрозумілі. Дмитро так сидів, ну, <laughs> да. Це от варіант з дружиною, знаєте, кожна дружина, вона формує ще образ свого чоловіка, тому бажано було би, щоб ви розуміли, які чоловіки біля вас, і не робіть того, що може руйнувати їм трішки, ну, я не скажу кар'єру, а загальне таке, ну, інколи варто знати, там, по чому хліб, по чому колбаса, риба в магазині, щоб хоч трішки більш-менш орієнтуватися серед народу. Але я не про це. Я зараз я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Відео я це видалив, ми його навіть не ставили, тому що Лера зробила допис в телеграм-каналі про Кулебу і пояснила, що ми, по ідеї, українці, от ми з вами, повинні набрати собі пул людей. От я, я ще раз, я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Ми повинні набрати пул людей, яким ми можемо довіритись. Ну, комусь я подобаюсь, хтось із вас, комусь із вас подобається, там, я не знаю, цей же Дмитро Кулеба. Хтось, я дивлюся, дуже багато чомусь українців Анну Скороход полюбили. Ну, вона говорить гострим язиком, хоча бачимо, що є нюанси. Хтось там оцього токаря ходив, там токар, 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 поки токаря не хлопнули, ну, вибачте, кажуть, ну, його спровокували на хабар. Ну, так мене провокуй, не провокуй, нічого не вийде, бо я не беру. Мені вже можна прям в кармани засунуть, в полуобраченому состоянии сказати, оно, взяв, но в свідомому стані не буде цього. А ви можете вибрати собі ще, хто вам подобається. Тут комусь, комусь подобається Порошенко, комусь Тимошенко, комусь Мураєв, комусь іще хтось. Тобто є купа народу, може хтось сохне по Давіду Арахамії, комусь подобається голова Верховної Ради, а комусь Зеленський подобається. Хтось бачить, що Разумков – це наше ум, честь і совість. Знаєте, спочатку прийти з зеленим прапором до Верховної Ради, потім Хейт вступить, але з Верховної Ради не пішов, ні-ні-ні, мандат не здав, ні-ні-ні. Ну, легше ж боротися під куполом Верховної Ради, да? А потім ще відкриваєш голосування їхнє і дивишся, що всі вони голосували за мобілізацію, за воєнний стан. Ну, на трибуні говорять одне, а потім голосують за інше. Багато людей звернули увагу на Ляшка, який е, воює, е, ну, як мінімум, дуже людина, у якої слова з ділом не розійшлися. І от я хочу, щоб ви з цього всього, тому що от в всіх словах, я тільки що сказав, от в усіх прізвищах, там є і відверте Г, і, і, і в принципі, не зовсім Г. І ми повинні розуміти, що державний апарат, він, по ідеї, ну, не по ідеї, він вимагає доволі багато людей. Тобто це міністри, прем'єр-міністр, там, голови там, служб, відомств і так далі. Тобто десь, ну, порядка там, ста двохсот людей. Це така команда, і це не обов'язково команда, це група людей, яким можна довірити. І вони не, не зашкварені надто, але при цьому у них є бажання, у них є знання, у них є відповідні навички, у них є відповідна освіта і, і у них є певний ще й досвід роботи. Бо недаремно от деякі там політики кажуть, треба бути професійним політиком. Я не до кінця розумію, що означає бути професійним політиком. В нашій країні це бути професійним брехуном. Бо майже всі політики, які так чи інакше проходили між, мимо нас, вони всі брехали українському народу. І тому ми відступимо від цього. Тобто є хтось а, хороший лікар, але він абсолютно не хоче брати на себе якусь громадянську активність. Він не публічний, не записує. Є освітяни хороші, але які мовчать просто. Є економісти хороші, але як професіонали. А є люди, які от комбінують в собі це. От ми, я так думаю, змогли це в собі скомпонувати. Я, Лєра, ви нам допомагаєте. Я вже боюсь слова «ми», тому що з'явилася ціла когорта людей, які чомусь вирішили, що слово «ми» не можна вживати. Добре, я, але разом з вами, разом з Лєрою, тому я, я не можу вживати слово тільки я, бо це дуже нахабно. Тому я кажу ми, бо це наша спільна робота з вами. Ви формували мене, Лєра вас, нас, мене і так далі. Навіть Саня і той впливає на все, що відбувається, бо навіть там ми десь щось жартуємо, десь якось спілкуємось. І я хочу, щоб ви зрозуміли, от такі як Кулеба, можливо, це не найгірші варіанти для майбутнього України. От знову таки, ви можете мене не зрозуміти, ви зараз напишете: Сергій Миколайович, де що ви, та кого ви вигоражуєте? Але от подивіться на самого Кулебу. Перше, це людина, яка реально розвернулася і пішла з влади. Тобто, очевидно було, що почало щось відбуватись таке, що Дмитра заколібало. Дмитро, Дмитро, да, він не пішов до Збройних сил України, але він спочатку став десь викладачем, ну не десь, а в Оксфорді чи в Кембриджі. Тобто це не дурна людина, тобто дурних не беруть.
Ті, хто, извините, десь дисертацію писали одни, одною рукою, а іншою рукою десь щось десь по мапі водили, то, вибачте, вони, вони туди не запрошені, і вони ще й шляпу міняють безкінечно. Ну, на когось натякаю чи не натякаю, ні на кого не натякаю, взагалі ні на кого не натякаю. Бо таких, що писали дисертацію одною рукою, іншою рукою мапу тикали, у нас дуже багато. А, так от, далі, Кулеба повернувся до України, дружина повернулася до України, Кулеба заброньований, це не без того. Ну, давайте будемо відвертими, в Україні десь від мільйона до півтора мільйона чоловіків заброньованих або мають відстрочку від мобілізації. Крім того, ну, нас, нам би з вами, нас би воно врятувало, якби Кулеба був мобілізований, там десь загинув. Ну, ну ні, напевно, ні. Е, очевидно, що Кулеба десь прив'язаний до якихось структур, що дає йому право на відстрочку або бронь. Причому, зверніть увагу, держава, держава, яка взяла Кулебу, і е, фактично Кулеба отримав від нас купу хейту, часто заслужено, за цими перевідкриваннями дипломатії, очевидно, що виконував вказівки когось повище. Ну, от ви на роботі, я на роботі, наприклад, я можу з чимось не погодитись, я намагаюсь там, ну, щось підправити, десь порекомендувати, десь висловити свою думку, десь я правий, десь я не правий, десь я не знаю всієї картини, окей. Але я, ну, оскільки я працюю, то я реалізую ті моделі, ті плани, які, ну, визначає там керівництво. Звісно, що в межах, в межах мого, моєї честі, совісті, гідності, законослухняності і так далі. Все. Плюс-мінус, ми, ну, я, я, наприклад, я абсолютно з тими людьми, які я працюю, чи, ну, ми дотримуємося повністю всіх стандартів, які потрібні, щоб ні мені потім соромно не було, ні вам за мене, ні нікому за нас. Кулеба теж, очевидно, намагався лавіювати. І ми знаємо з вами, на роботах нам все одно інколи доводиться лавіювати, тому що над нами є керівництво. Над Кулебою теж було керівництво. Але Кулеба пішов. І це, в принципі, сильний крок, тому що, подивіться, з влади там нікого не виженеш. Або йшли з гучними скандалами, або їх просто виганяли, або вони реально тупо зашкварювалися. А далі, Кулеба не хейтить Зеленського. Зверніть увагу, Кулеба просто мовчить. Це не Олексій Арестович, який, перетнувши кордон, сказав, а тепер я буду говорити, що я думаю. Ну це бред бредятина вообще. Ну, тобто Кулеба не говорить, що все, я от просто тупо виконував накази, я просто був чушка, яка робила всю, все те лайно, яке, яке мене змушували робити, і все. Ну, ви розумієте. Тобто він по-іншому зовсім відноситься. В нього тато теж був е, дипломатом, чи є дипломатом, е, і зрозуміло, що Дмитру дали певний старт, це, це зрозуміло. Але в цілому, якщо ми подивимося на нього, то у Дмитра там, крім лопати, Особливих зашкварів немає, скандалів немає, компромату на нього немає, бабла, який би він тирив, там безкінечно немає. Да, він живе не бідно. Ну а чому він повинен бідно жити? Він в сім'ї доволі такій заслуженій народився, він вже народився, як це кажуть, золотою ложечкою в роті чи срібною ложечкою. Тому чому Кулеба повинен бути бідним? Ну, зрозуміло. Він одягається стильно, він полюбляє розкіш, я так розумію. Ну, хто б з нас з вами не хотів жити більш-менш гідно, якщо б умови дозволяли. Якщо б вам умови дозволяли, то що ви будете жити погано? Ну, напевно, ні. От я сьогодні скупився в одному магазині. Вибачте, <laughs> більше не піду. Я звик до, ну, до якихось товарів. І сьогодні, от я, ну, я вибачаюсь, але мені довелося частину просто викинути, тому що воно продається, воно напівзіпсоване. Ну, там м'ясо купив, розпаковано, продається, але воно якесь м'яке, липке, викинув. А, сир відкрив, ніби той сир, ніби той марка така ж сама, але, видно, ну, перетримане десь або переморожене, викинув. Ну, от зараз з вами поспілкуюся, десь без п'ятнадцяти одинадцять піду знову в магазин, щось куплю таке, якийсь йогурт, щось, щось якось перебити собі. Ну, тобто я більше не... Ну, і, і ви, ви ж не ходите там в якісь злачні місця, і якщо ви можете трішки вище. Так само і Дмитра Кулеба. Так ось, оце про що я взагалі говорив. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, чи є в Україні серед українських чиновників, політиків, діячів ті люди, які можуть при наступній ітерації влади отримати від вас вотум довіри. Я зараз не говорю, що ви написали Мураєв, Мураєв або там іще хтось, там, хто за кордоном. Це люди, які не зможуть балотуватися. Ну, ви це чудово розумієте, що в цю ітерацію вони балотуватись не зможуть. Вам все одно доведеться обрати собі альтернативу. Навіть якщо вам подобається Мураєв, а таких людей багато, бо Женя багато говорить, багатьом людям це лягає на серце, на душу, він говорить російську мову раніше хейтили, зараз кажуть, о, молодець, що говорить російську мову. Ну, суспільство змінилося, і це, до речі, і косяк влади нинішньої, перетиснули суспільство. Я попереджував про це, до речі, був колись на конференції, організованій Міністерством оборони в Харкові, і там виступав якраз доповіддю про цей інформаційний тиск і казав, що ми можемо привести до того, що у нас суспільство буде чинити інформаційний спротив офіційній владі. Ну, мається не владі офіційній, а от офіці... офіціозу. Ну, власне, так і сталося. Так це я доповідався два роки тому. Ну, ніхто не почув. Так от, я хочу, щоб ви написали тих, кого ви бачите, що вони плюс-мінус ці люди в адекваті. От що можна продовжити українському народові співпрацю з цими людьми. А можливо, когось і нового туди відправити, в ту владу. Ви зрозуміли мій посил? Тільки не подумайте, що я зараз когось вигоражую, виправдовую, ще, ще чого-небудь. Просто я розумію, що для управління державою все одно повинні бути люди. І ці люди не можуть бути підібрані, отак, як підібрали після Майдану, вибачте, як завелась Верховна Рада, після Майдану, ну, там на дві третіх просто не було клейма де ставить, взагалі не зрозуміло, що то, що то було і звідки були ці люди набрані. Далі, це Верховна Рада, яку ми бачимо зараз, ну, може, не дві третіх, но половина парламенту просто якісь ноунейми, хто вони, що вони, де вони, звідки вони взялися, як вони служать українському народові, не зрозуміло. І я хочу, щоб ви продумали вже зараз, тому що раз, два, три на носі вибори, і, і вам доведеться когось обирати. І вам знову можуть навішати тих самих людей, і ви будете ходити і казати, немає за кого голосувати. Тому одразу приціняйтесь, одразу придивляйтесь, підтримуйте цих людей, поширюйте інформацію про цих людей, не хейтіть цих людей. Тому що для управління державою все одно, ну, чоловік сто-сто п'ятдесят управлінців потрібно, а в Верховну Раду потрібно чотириста п'ятдесят. І це мають бути абсолютно нормальні, адекватні люди. Вони є у вас по регіонам, вони є у вас, кого ви можете висунути в Верховну Раду, вони є, ці люди, але вони потребують вашої підтримки. Ці люди можуть просто помалкувати, по ще що-небудь, їх можуть хейтити, їх можуть... Підтримайте їх, підтримайте їх, тому що оця гидота, вона знову прийде і пройде в усі структури, і знову вони будуть нам виносити мозок. Тому що ви не підтримуєте одне одного, ви не підтримуєте тих людей, які б могли бути. Ну, от я не одного разу чув в свій, свою адресу, там, та для чого воно потрібно, та не треба цим займатися, та киньте це діло, та для чого воно вам, там, пирим, пирим, пирим. Замість того, щоб підтримати, починається от це от, я не кажу, що чинять спротив, але ти не бачиш з, з ближнього оточення, що ти робиш гарну справу. Навпаки, так ходять мимо, типу, щось він там робить, з фігньою займається. Це не фігня, ребята, це не фігня. Отаким людям, як я, потрібна от ваша підтримка. От просто от близька тотальна підтримка. Подумайте над цим. І, будь ласка, я прошу, щоб ви вдумались в це відео, якщо ви додивилися аж до п'ятнадцятої хвилини. До речі, ви молодці, якщо додивились до п'ятнадцятої хвилини. Бережіть себе.